Доброго вам здоров'я, майор поліції Волощак.
Доброго.
Ви до праці?
Таки да.
Так і до. <laughs> Жилетка у вас хороша.
Можу подарити.
А ні, в мене є, в принципі, теж.
Точно.
Да. Бачу, ви дорожню службу служите чи що?
Е, з якою ціллю цікавимося?
Цікаво просто, бачу, що така ярка і.
Давайте по процедурі.
Так, слухаю вас.
Ні, я вас слухаю.
Чого зупинив?
Ні. Перша дія ваша. тридцять п'ять. Це потом, а зразу вісімнадцять і три.
Майор поліції Волощак представився. Це на вимогу, якщо, будь ласка, показати вам посвідчення, будь ласка.
Будь ласка. Конечно. Не я ж вас зупинив, ви мене зупинили.
Що що?
Не я ж вас зупинив, ви мене зупинили.
Все правильно. Абсолютно. Будь ласка. Видно вам? Чи вище підняти?
Да, да, ні, достатньо. Достатньо.
Прочитали?
Ознайомився.
Зрозуміло. Можна сказати?
Да, будь ласка.
Все добре.
Ну, а тепер по тридцять п'ять.
тридцять п'ята стаття, п'ятий пункт.
Опа, і що?
Що?
І що? Що саме? <laughs> П'ятий пункт, і що?
Про що нам говорять?
<laughs> Конечно. Ну, поліцейський що зобов'язаний?
Ну, я то знаю про що. Що саме? Назвати я назвав.
І ознайомити?
Принести орієнтування?
Та ні, ну, конечно, якщо там треба. Давайте я...
Ну, вони є. Якщо вони вас цікавлять, можу вам принести, дати ознайомлювати.
Давайте. Ну, ви ж мене зупинили, значить ви мене в чомусь підозрюєте, да?
Я вас не підозрюю.
Давайте почитаємо разом, добре?
А там тільки повністю, там вона велика, п'ятий пункт.
Добре, я не проти. тридцять п'ята, пункт п'ятий. Так, що в нас сталося? Дорожньо-транспортна пригода, кримінальне чи адміністративне правопорушення?
Ось кримінальне адміністративне, не адміністративне, а кримінальне правопорушення, а саме є особи в орієнтуванні. У мене вони є, можу вам їх принести.
Хто? Принесіть.
Принести.
Да.
Хорошо, зараз принесу.
Так, дивіться, це у нас на осіб орієнтування. Тут їх дуже-дуже-дуже-дуже багато. Хочете, можете ознайомлюватись. А це на транспортні засоби орієнтування. Тут їх теж багато, ціла таблиця.
Так, а яким боком це відноситься до нас?
Так. А якщо я вас перевірю, ви м, не є причетні до цих ситуацій, що в мене є орієнтування.
Е, що значить слово перевірю?
Ну як слово перевірю?
Я, е, дивіться, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної в цій статті.
Так. Повідомив.
Детальний опис я вимагаю раз.
Так ось детальний опис, будь ласка.
Ні, ні, дорогенький. А тепер дивіться. Е, п'ятий пункт. Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів, що значить слово перевірю?
Що, щодо. Ви читайте далі.
Ні, дорогенький, тут такого нема.
Не, не, ні, не ні, читайте далі.
Про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого ви є.
Або кримінальних, адміністративних.
Що значить слово перевірю?
Так. У вас, у вас є якісь особи, які зазначені в орієнтуванні, ви когось перевозите де?
Ну, якщо ви будете їхати в мене там і будете в орієнтуванні, то тоді буде.
Пауза. Я буду їхати. То я ж тут не в орієнтуванні. Я навпаки їх шукаю.
А ви тут когось бачите? Хто може бути в орієнтуванні?
У вас машина тонована, як я можу побачити? Фізично не можу.
Е, почекайте, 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 почекайте.
Логічно, не логічно. Кого?
Е, давайте спочатку. Ви сказали, що ви мене перевірите. Але в п'ятому пункті не зазначено, що ви маєте право перевірити мене. У вас нема таких повноважень. Розумієте? Ви можете прочитати самі. Ну нема такого.
Ви говорите одне, потім говорите зовсім інше.
Я не говорю зовсім нічого, я просто зачитав.
А я вам почули, що я вам сказав. З приводу того, що чи є в автомобілі з цих...
Розумієте? От що ви зобов'язані, а от згідно чого ви мене зупинили. Де тут слово перевірю?
А ви мене що?
Чи тут, чи тут?
Дорогенький, ви мене чуєте чи ні?
Я не зобов'язаний вас чути. Я е, спираюсь на те, на що сперлися ви.
Не зобов'язані мене чути.
Так.
Ну, то що ж ви тоді хочете від мене?
Поліцейський зобов'язаний раз і проінформувати два, але не більше.
Я вам проінформував, повідомив. Що, що вам, що, що вам ще тут не так, не в такт?
Так, а слово перевірю до чого? Мені нічого. Почекайте, ну не я ж вас зупинив, ви мене зупинили.
Кого? Так, пояснив.
Що значить слово перевірю? Нема такого трактування тут.
Ви що, не зрозуміли чи що?
Не, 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 не знаю, про що ви говорите.
Ну я теж не знаю, про що ви говорите.
А можете мені об'яснити слово, значення слова перевірю? Можливо, ви його не так розумієте, як я?
Оглянути, да, може у вас якісь інші бачення з приводу цього слова і трактування цього.
Е, чекайте, чекайте, чекайте. Ви хочете плавно перейти на тридцять другу чи як?
До чого?
Чи на тридцять першу взагалі превентивні заходи? Я не розумію, про що ви говорите. Кого оглянути? Нема в п'ятому пункті оглянути. Є опитати.
Так.
Так.
Я з вами спілкуюсь, чи що ми робимо?
Так. Ні, ну ви дивіться. Ви сказали, що ви мене хочете перевірити раз, оглянути два, але в п'ятому пункті цього не зазначено.
Спілкуємось. Так. Я вам задав питання. Ви когось перевозите з осіб, які зазначені в орієнтуванні.
Ви мене, ви мені ще цього не задавали питання.
Ви мене не чуєте. Задавав.
Ні.
Але ви перейшли знову, давайте перейдемо в початок. Перейшли знову в початок.
Так.
Заходимо знову в глухий, глухий кут нашого спілкування.
Так. Так, напевно.
Ну, так, вам не потрібно більше. Так, складу. Когось перевозити з цих осіб. Взагалі, ззаді якісь є пасажири, я ж не заглядую до вас в салон, не лізу.
Е, у вас є е, ознайомити мене, кого ви шукаєте і що ви шукаєте?
Так, тож показав вам показати, ні, не потрібно.
Там є фото якесь чи ще щось.
Так, є фото, я ж вам показував.
Ну, ви не, не встигли.
Чи ви якби зі мною це, хочете мене потренувати?
Ви не встигли. Ні, ні, ми, ми просто, дивіться. Я люблю, я люблю згідно законодавства. Я нікого не треную. Я люблю згідно законодавства.
Ну, я ж теж не люблю.
От ви вже е, приписали слово перевірити, якого немає в е, п'ятому пункті.
Я теж не, не люблю.
Е, можливо, ви хочете перейти до тридцять другої, або...
Я навіть ручку не брав в руки, щоб щось приписувати. <clears throat> Взагалі з вами спілкуюсь.
Така причина зупинки тоді в чому?
Та я ж вам пояснив, ну ви що, знущаєтесь чи що?
Ну, опитали. Опитали.
Ну і опитав, задав питання вам.
Яке?
Ви знущаєтесь?
Ні. Для чого мені з вас знущатися?
Ну, чи ви, чи, чи ви як, ну, чи ви мене провокуєте на якісь речі?
Ну, дивіться, я зранку їду до праці. Та нікого я не провокую.
Ну то для чого?
Я зранку їду до праці, так.
Так, я вже на праці.
Ви забираєте мій час, так? Так. Чому ви забираєте мій час?
А чого ви забираєте мій час?
Безпричинно. Я їхав, щось порушив? Ні.
А для чого ж ви мій, мій, мій час? А я вам про порушення щось говорив? Для чого ви це приписуєте?
Ні. Так правильно. А згідно чого?
А для чого ви це приписуєте?
Ну, а що сталося на цьому участку дороги або близько, згідно п'ятого пункту?
Я вам вже це пояснив три рази.
Послухайте, змога пояснити та пояснити – це різні речі.
Я не можу зрозуміти тоді взагалі.
Розумієте?
Не розумію вас, а ви мене не розумієте.
Ну, дивіться, читаємо спочатку. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної в цій статті.
Я вам пояснив.
Будь ласка, надайте мені детальний опис.
Я вже вам пояснив. Пояснив і надав. Він вас не цікавить, вам щось там не підходить і ви перекручуєте все на свій лад.
Да ні.
Ну то для чого це робити?
Ну, дивіться. Е, давайте по-простому. Е, в зазначених, в зазначеній статті немає слова «перевірити». Ви заявили, що ви хочете зробити превентивний захід, здійснити щодо мене та перевірити.
Так само, як ви мені заявили, що ви нічого не порушуєте. Ну, правильно, я ж вам і за це й не говорив нічого взагалі.
А що, я, у вас є, у вас є інформація, що я щось порушив?
Ні, а тут ви це приписуєте, як ви кажете.
Чекайте. Я питався вияснити, я питався вияснити причину зупинки.
Ну, пояснив.
Можливо, у вас п'ятий пункт не влаштовує, можливо, ми перейдемо на сьомий чи на третій.
Так. А що вас не влаштовує?
Можливо, я вже щось порушив та є якесь е, порушення, і тоді перейдемо до першого пункту.
Якби було, я би вам повідомив.
Ну, то в чому питання?
Його немає, ну, то для чого це?
Я не знаю, для чого ви мене зупинили.
Для чого це дійсно, для чого це дійсно зачіпати Зовсім інше.
Ні, то я вже всі варіанти, всі тези підняв е, питання, тому що ви стоїте, не можете сформувати е, конкретно.
Для чого їх піднімав? Сформував вам, пояснив, а вам це не подобається. Ну, це особисто ваше, вам щось не подобається, не підходить.
Ну, почекайте, мені багато чого не подобається, але ви на праці. І я змушений виконувати свої обов'язки, а ви свої обов'язки, так?
Ну і ви так само на праці, я думаю, свою роботу виконуєте. Напевно, і ви виконуєте свої обов'язки на праці. Я так, так думаю.
Які до мене питання?
Особисто до вас?
Да ні, як, як до водія. Особисто не потрібно, ми не приходили на особистості.
Особисто до вас взагалі ніяк. І до як і до водія також.
Ніяк. А згідно тридцять п'ятої, а, а згідно тридцять п'ятої.
Хоча я і не знаю, чи ви водій. Що тридцять? Я ж вам пояснив. Я ж не хочу знову повертатися і з пуста в порожнє переливати.
Ну, то чому ми стоїмо?
Я вам задавав питання, хтось із е, осіб, які в розшуку, взагалі в автомобілі хтось є, окрім вас, із передніх пасажирів у вас?
Та... Надаю змогу.
Все, бачу, нікого немає. Гарного дня, будьте здорові.
До побачення.
Щасливо.